Триває ранок надії. Розмова, яка буде у нас зараз, вона є важливою і актуальною, особливо для близьких та родичів військовослужбовців, які в цей надскладний час розлучені зі своїми сім'ями, так багато розлук, втрат, полону, інших трагічних подій, якими сьогодні сповнена війна в Україні. І зараз поговоримо про першочергові дії родин, які отримали сповіщення про те, що військовослужбовець потрапив в полон або зник безвісти. І з нами у студії наша постійна експертка із рубрики «Буква закону». Сьогодні з нами в прямому етері Наталія Шмарко, юристка громадської організації «Юридична сотня». Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку вам, доброго.
Вітаємо в нашій студії. І ось таке перше запитання до вас. Хто взагалі уповноважений сповіщати про такі події родичам, про те, що там забрали в полон чи зник безвісті? Звідки надходить родичам ця інформація?
Цю інформацію рідні військовослужбовця отримують від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це такий орган, всі його знають, це нова назва – військкомати по-старому.
Угу.
Тобто сповіщення, відповідно, рідним приносять працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Дуже часто я чую такі слова від рідних: чому мені це сповістив військкомат, а не його безпосередній командир? Насправді в законодавстві чітко прописано, що командирам безпосередньо заборонено сповіщати особисто родичів про такі події. Командир безпосередньо передає своєму керівництву цю інформацію, а відповідно вже керівництво робить запит на територіальний центр комплектування та відповідно уже військкомати доносять цю інформацію до рідних.
Угу.
Тому не потрібно ображатися, якщо це повідомив не безпосередній командир вашої рідної людини, а саме Т Ц К.
Я так розумію, що, напевно, ну, ці образи більше стосуються того, що проходить певний час, тобто довгий час люди не отримують цю інформацію, не можуть там вийти на зв'язок зі своєю рідною людиною, а потім отримують ці сповіщення.
Так.
Які алгоритми дій після того, як таке сповіщення, не дай Боже, надійшло родині, що вони мають далі робити?
Так, іноді дійсно я погоджуюся з вами, Іване, що стається так, що дружина вже там декілька днів не має зв'язку зі своїм чоловіком, уже від його друзів, побратимів дізналася, що він потрапив в полон, а сповіщення й досі немає. Так, такі ситуації дійсно бувають.
Угу.
Але я скажу так, що не потрібно одразу про це розповідати в соціальних мережах. Багато хто з нас бачив такі повідомлення, там такий-то, такий-то, прізвище, ім'я по батькові, зник там-то, там-то. Навіть посаду вказують, в якій частині служив цей військовослужбовець, або ж те ж саме повідомлення, але про те, що він в полоні.
Угу.
І е, таким чином рідні нібито шукають інформацію детальнішу в соціальних мережах. Цього не можна робити в жодному разі. Якщо ви отримали сповіщення про те, що ваша рідна людина потрапила в полон або зникла безвісті, ні в якому разі не потрібно поширювати цю інформацію в соціальних мережах. Про це нам повідомляє і Міністерство оборони України, і я, зокрема, як юрист в практиці стикалася з тим, що саме після таких повідомлень до рідних дзвонять шахраї, які, граючись емоціями родини, типу говорять про те, що от ми знаємо, де знаходиться ваш чоловік або син, ви маєте заплатити нам там відповідну суму коштів, і ми одразу йому допоможемо або його звільнимо і привеземо. Таких випадків дуже багато і, на жаль, це найгірше, що можна зробити. І більше того, застерігаю усіх наших глядачів, щоб вони і не поширювали, не робили перерепост таких постів, тому що чим більше ця інформація поширена, тим більша небезпека очікує на родину.
Угу.
Це найперше і найголовніше, що би я хотіла озвучити.
Тобто, я так розумію, ну, для чого, так, нашим глядачам це сказати, зникли безвісти в звичайному цивільному житті, зникли безвісти на фронті – це абсолютно різні речі.
Але
І те, що ви поширите у соцмережах, це людина, наприклад, у полоні, ну, вибачте, росіяни ніяк не будуть допомагати вам через соцмережі повернути людину. Це вже справа бюрократичних процесів.
так, сто відсотків. І я скажу, що є навіть гірші випадки, тому що е, коли родина вказує посаду, що е, мій там чоловік, стрілець такої-то бригади, потрапив в полон, хто володіє інформацією, розкажіть. Е, іноді наші військовослужбовці, які потрапляють в полон, вони не говорять свою посаду для того, щоб себе застерегти від поганого поводження з ними в полоні, катувань.
Угу. Від катувань, так.
А тоді вже росіяни, вони також дуже гарно працюють в плані того, щоб моніторити наші новини, наші соціальні мережі. Тому так уже тоді росіяни будуть розуміти, що от, якщо він там умовно розвідник або стрілець, значить в нього можна вибивати якусь певну інформацію.
Дякую.
Тому цим можна нашкодити і військовослужбовцю.
Це дуже важлива інформація, яку ви зазначили.
Тому ні в якому разі першочергові дії, що має зробити родина, отримали сповіщення в територіальному центрі комплектування, одразу звертаємося до органів поліції. Для чого? Тому що за кожним таким фактом відкривається відповідно кримінальне провадження, і за фактом, якщо особа зникає безвісти, і за фактом, якщо особа потрапляє в полон. Правоохоронні органи далі проводять слідчі дії і, відповідно, пропонують здати тест Д Н К. В цьому немає нічого страшного, це стандартна процедура, тому що зазвичай, коли люди чують про тест Д Н К, це вже нібито кінець історії, і їм здається, що, ну, зазвичай, що це нібито їхня родина загинула.
Ну, про, про втрачений безвісти дорівнює загиблий. Так, сприймають, так.
Так, і, але не завжди це так, це просто стандартна процедура, яку мають пройти всі рідні зниклих безвісти, ну і іноді також і військовополонених також. Це перше, потрібно звернутися до правоохоронних органів. Також, якщо ваша людина потрапила, рідна людина потрапила в полон, потрібно звернутися до інформаційного, Національного інформаційного бюро, скорочена назва НІБ.
Гаряча лінія, короткий номер шістнадцять сорок вісім. Можна зателефонувати за цим номером і, відповідно, поспілкуватися з ними. Зазвичай у них вже є інформація про те, що ваша рідна людина перебуває в полоні. Також до координаційного штабу можна звернутися. Ну і, в принципі, також потрібно звернутися до військової частини безпосередньо. Для чого? Ну, ви можете попросити витяг із службового розслідування в частині, щоб розуміти, за яких обставин ваша рідна людина зникла. Не саме службове розслідування, тому що зазвичай це можуть бути там міститися якісь секретні а, дані, а саме витяг можете просити. А також, крім того, рідні військовослужбовців, які потрапили в полон та зникли безвісти, мають право переоформити на себе його грошове забезпечення. Тому що якщо це полон, а не добровільна здача в полон, то тоді родичі претендують на отримання грошового забезпечення і додаткових виплат військовослужбовця.
Угу.
І так само рідні зниклих безвісти. Тобто, якщо ви не знаєте адресу військової частини, це в більшості випадків зараз всі, вся інформація засекречена про адреси військових частин, ви можете звернутися до територіального центру комплектування, до вашого військкомату за місцем проживання, про те, що хочете написати заяву на переоформлення грошового забезпечення на себе. Якщо це військовослужбовець, який має дружину, то дружина безпосередньо претендує на це. Якщо це військовослужбовець, який не має власної сім'ї, а має батьків, то це батьки, відповідно, можуть переоформити на себе його грошове забезпечення.
Угу. Угу.
Якщо таке грошове забезпечення не переоформлено, то воно зберігається, ну, скажімо так, на умовному депозиті. Тобто військовослужбовець, коли повернеться з полону, йому виплатять за усі місяці заробітну його плату та додаткові виплати. А, але, в принципі, за цей час може отримувати його родина, щоб хоча б якось себе фінансово все-таки утримувати, тому що ми розуміємо, що, скоріш за все, військовослужбовець утримував свою родину, а зараз вони
Ну, так.
Угу.
залишаються без доходу. Це дуже важливий момент.
Мгм. Отак нам чітко розповіли про алгоритм дій, так, що можна робити, що не можна робити, так, і ще раз, е, повторимо, що не можна ви-, ви-, викладати у соцмережі повну інформацію, так, про те, хто зник безвісті і взагалі про, е, факт зникнення безвісті, особливо якщо це військовослужбовець, так, який на службі. Ось ми поговорили про те, за законодавством України, які права, так, мають, е, сім'ї. Можливо, ви ще щось додасте, які права та гарантії ось мають сім'ї військовослужбовців, які саме потрапили в полон, зник-, зникли безвісті, на що їм ще можна розраховувати?
Так. Також хотіла би зазначити, що родини саме військовослужбовців, які потрапили в полон, не зниклих безвісти, а саме полонених, вони можуть звернутися до Міністерства реінтеграції за отриманням щорічної допомоги, яка виплачується один раз на рік таким родинам у розмірі ста тисяч гривень.
Цю виплату родина може отримати один раз на рік, але якщо вона не отримала, то військовослужбовець, в принципі, як повернеться з полону, він отримає і по поверненню з полону відповідну допомогу державну, і оцю щорічну. Щорічна допомога за перебування в полоні, вона виплачується за наступним алгоритмом. Тобто, якщо людина перебуває в полоні понад шість місяців, це вже може зарахуватися як рік і можна звертатися за отриманням цієї допомоги. Наприклад, якщо родина отримала за дві тисячі двадцять другий рік щорічну таку допомогу, військовослужбовець у дві тисячі двадцять третьому ще півроку пробув в полоні, то родина вже може звертатися за наступною щорічною грошовою допомогою. А також родини зниклих безвісти та військовополонених користуються усіма пільгами та гарантіями, які відповідно зазначені в законі, якими вони користувалися як члени сім'ї військовослужбовця, доки він не зник безвісти та не потрапив в полон. Якщо у військовослужбовця вже був оформлений статус учасника бойових дій, то це і пільги на комунальні послуги, і відповідно пільги на проїзд, на першочергове там оздоровлення, на першочерговий вступ для дітей до вищих навчальних закладів та інше.
Угу.
Тобто там цілий перелік пільг, це якщо військовослужбовець отримав статус учасника бойових дій.
Угу. Угу.
Якщо ні, ну тут уже трішки звужене коло пільг, на жаль, але ну, тим не менше держава піклується все ж таки про такі родини, тому що знову ж таки і грошове забезпечення родина може отримувати військовослужбовця, і якщо це полонений, то щорічну допомогу від Міністерства реінтеграції.
Угу.
Дуже також важливо, що би я хотіла також зазначити, що іноді так стається, що родина має сповіщення про те, що їхня рідна людина є зниклою безвісти, а потім випадково бачить фото своєї, свого чоловіка чи сина в російських телеграм-каналах, що він в полоні. Таке дуже часто буває. І що, ну, дуже часто запитують родини, що в такому разі робити, тому що це ж навпаки радість. Насправді, в такому разі потрібно звернутися до свого слідчого, який займається відповідно цією справою, і також до Національного інформаційного бюро, тому що будуть перевірені дані матеріали, обов'язково потрібно зробити скріни даної публікації. Матеріали будуть перевірені на те, чи дійсно це, ця фотокартка була достовірною, тому що ми знаємо, що Росія – це такий підступний ворог насправді, і вони іноді маніпулюють тими чи іншими фактами, і вони можуть підробляти деякі моменти для того, щоб все ж таки потім ввести в оману тих самих і рідних, і тому подібне.
Угу.
Тому якщо ви побачили інформацію про те, що людина, яка була зниклою безвісти, зараз в полоні, обов'язково потрібно першочергово звернутися до правоохоронних органів, до Національного інформаційного бюро. Це прям дуже золоте правило.
Угу. Ми от згадували соціальні мережі з різними закликами. Як щодо таких історій, коли а, рідна людина, військовослужбовець і його сім'я вже там знає, що він у полоні там півроку, рік або більше, і відбуваються якісь обміни, його не додають в список до обміну, і вони постять, якби, що підпишіть петицію, щоб мого там чоловіка, брата або е, батька додали в список обміну. І, і що, про що ця історія? Чи ви стикалися з цим?
Так, я стикаюся з цим майже кожного дня. Ем, чомусь е, у більшості українців склалася така думка, що є якісь окремі списки е, на обмін. Насправді в нас один єдиний великий список військовослужбовців, яких ми хочемо обміняти. Це всі, хто потрапив в полон. Просто російська сторона тих чи інших осіб підтверджує на обмін, а інших ні. І дуже часто рідні думають, що мого чоловіка або батька, або матір не вносять в список. Насправді в списку ваша людина є, тому що вони вже є всі в реєстрі Національного інформаційного бюро. Це великий такий реєстр, великий список цих осіб, які потрапили в полон. Повірте мені, з практики, державні органи наші і наша держава робить все для того, щоб повернути усіх українців назад додому, усіх військовослужбовців. Але іноді навіть українська сторона до останнього не знає, кого їм дадуть на обмін.
Угу.
Іноді це вже, ця інформація стає відкритою от, безпосередньо, коли осіб привозять на цей обмінний там uh-huh. пункт. Тому іноді навіть українська сторона не знає, кого привезли на обмін. Так, вони подають всіх, але Росія знову ж таки собі грається як хоче людьми.
Угу.
Іноді е- країна-агресорка розуміє, що, можливо, їй не варто зараз обмінювати того чи іншого військового, бо він є цінним для нас, і він, вона може просити за нього більше своїх там військовослужбовців.
Угу.
І зрозуміло, що тоді цей процес затягується. Я зі своєї сторони не впевнена, що петиція про те, що там додати мого там чоловіка чи сина в список на обмін, може щось дати. Насправді це, мені здається, більше така терапія для родини психологічна, щоб зайняти себе чимось в процесі того, коли людина очікує, якби це так жорстко не звучало, доки людина очікує обміну.
Угу. Ну, щоб не бути бездіяльною. Угу.
Тому що насправді всі, всі абсолютно військовослужбовці є в єдиному списку. Нема жодних окремих таких списків, про які хтось десь говорить. Тому що в роботі з державними органами вже безпосередньо і з громадською організацією «Юридична сотня» ми дуже багато пройшли о, таких етапів в плані того, що до нас звертається сім'я і нам говорить те ж саме, що і ви озвучили. Це питання кожного дня виникає.
Угу.
І ми вже мільйон разів запитували в державних органів щодо цього. Ну, ніхто, абсолютно ніхто не підтверджує, що є якісь окремі списки обмінні. Ні, так не відбувається. Насправді держава хотіла би повернути абсолютно всіх. Просто ворог
Не завжди виходить.
Угу.
підступний і іноді навіть просто зриває абсолютно усі обміни, вже не говорячи про те, що вони не підтверджують конкретних осіб. Тому.
Угу.
Дякуємо за цю інформацію.
І ще останнє, якщо коротко, як взагалі відбувається ось цей а, розшук зниклих безвісти військовослужбовців? І наскільки він є взагалі ефективним?
<clears throat> Знову ж таки хочу наголосити на тому, що держава зараз в тих умовах, в яких ми знаходимося, в умовах війни, робить все можливе для того, щоб знайти зниклих безвісти осіб. Тут ми маємо розуміти те, що ем, іноді, е, іноді зниклі безвісти особи або е, загинули, на жаль, і зараз неможливо забрати їхні е, тіла, тому що вони знаходяться на тимчасово окупованій території. Е, іноді це особи, які потрапили в полон, е, і вони зараз перебувають в полоні, і вони сто відсотків знайдуться. А, і коли е, рідним здається, що їхня особа, рідна особа зникла безвісти і ніхто нічого не робить, насправді це не є так. Тому що, по-перше, військова частина насамперед проводить службове розслідування, е, своє внутрішнє. Е, командир безпосередньо надає усі е, свідчення тих осіб, які безпосередньо перебували з цією особою в момент зникнення. Тобто уже із цих свідчень можна приблизно скласти картину, що з цією людиною. По-друге, правоохоронні органи зі своєї сторони займаються цим. А по-третє, у нас був такий інститут уповноваженого з питання зниклих безвісти осіб, зараз там іде реформування трішки, я думаю, що можливо, в наступних програмах ми зустрінемося і поговоримо. Він зі своєї сторони також займався цими питаннями і також іноді вчиняв певні дії для того, щоб повернути тіла зниклих безвісти осіб, зокрема. Але ми маємо розуміти, що ні в якому разі родичі не мають втрачати надію. Це найголовніше. Не завжди зниклий безвісти дорівнює загиблий. Багато з них знаходяться в полоні. Тому в будь-якому разі потрібно набиратися терпіння, вірити в краще. Я впевнена, що тільки терпіння, віра і молитви можуть якось цей процес прискорити. Але в жодному разі це не має бути негатив в сторону, зокрема, і держави, яка зі своєї сторони намагається дійсно зробити в цій сфері найбільше.
Угу. Дякуємо вам, Наталю, за те, що цю складну тему, я впевнений, що нелегко було, можливо, якісь моменти чути людям, які дійсно в такій ситуації перебувають, рідна людина яких військовий і перебуває чи то в полоні, чи зникли безвісти, але це важлива інформація, і ми, дорогі друзі, вас закликаємо перегляньте нашу розмову ще раз, для того, щоб підкреслити ті важливі аспекти, на яких наголосила сьогодні пані Наталя, наша експертка в цьому питанні. Поділіться цією інформацією з тими, про кого ви знаєте, що це їх стосується, і вони зараз переживають такий складний час. Дорогі друзі, будьте мужніми, не втрачайте віри в те, що ваші рідні повернуться. Ми почули, що це одне з найважливіших, один з найважливіших аспектів у цьому напрямку. І, звісно, продовжуємо молитися за повернення кожного військовослужбовця і цивільного українця із російського полону. Дорогі друзі, нагадаємо, що говорили про тему зниклих безвісти та полонених військовослужбовців із Наталією Шмарко, юристкою громадської організації «Юридична сотня».